Комбінат «Запоріжсталь» продовжує виробляти та безкоштовно поставляти медичний кисень лікарням Запоріжжя та Дніпропетровщини. Лікарі кажуть, цей кисень в прямому сенсі рятує чимало життів щодня.
Всі випадки дихальної недостатності, коли кисень недостатньо насичуються органи киснем, тобто це важкі пневмонії, це проведення анестезій загальних з штучною вентиляцією легенів, це всі випадки, які потребують кисню, щоб організм функціонував. І у всіх цих випадках ми надаємо цей кисень. У нас є розгалуджена система, яка доправляє кисень по всій лікарні. У нас є багато кисневих точок, вони уніфіковані під розетки такі кисневі. І тому ми у кожному місці нашої лікарні маємо змогу начати оксигенотерапію. Це окрема частка лікування, важлива оксигенотерапія. Ми маємо змогу її надавати у будь-якому місці лікарні. І завдяки цьому в нас якість надання медичної допомоги, якість лікувального процесу і якість результатів, ну, набагато покращується і покращилась.
З дві тисячі двадцять першого року кисень виробництва «Запоріжсталі» МОЗ сертифікував як лікарський засіб, адже він відповідає суворим вимогам і може використовуватися в медицині. В пандемію ковіду кисень «Запоріжсталі» доставляли у понад ста лікарень з сімнадцяти областей України. Від початку дві тисячі двадцять п'ятого року комбінат безкоштовно передав медзакладам п'ятсот вісімдесят тонн медичного кисню.
На сьогоднішній день потреба у кисні в нашому закладу від пів до однієї тонни. Це рідкий кисень, який потім переходить у газообразну форму, а до цього він потрапляє до нас у кріоциліндри. І комбінат «Запоріжсталь» надає нам цей кисень безкоштовно для функціонування лікарні.